До школи без стресу. В Івано-Франківську проводять курси для майбутніх учнів «Першокласники незалежності». Тут в ігровій формі навчають граматики та математики. Продовжить Тетяна Дадак.
П'ять. Давайте рахуємо прямокутник. Один, два.
На занятті діти не просто сидять за партами, а розв'язують завдання, граючи в інтерактивні ігри. Також роблять паузи на руханку. Майже два тижні відвідує курси майбутня першокласниця Аріна. За цей час дівчинка вже встигла знайти нових друзів.
Я вчила математику, букви, склади. Тут дуже гарна вчителька і дуже гарно всіх займає.
А от е, чекаєш там на школу?
Та чекаю, хочу вже до школи йти.
Мама дівчини Віта розповідає, вже за кілька занять помітила результат. Донька впевненіше читає. А ще жінка сподівається, що курси допоможуть Аріні швидше звикнути до шкільного режиму.
Їм потрібно звикнути до того, що вони вже самостійніші і вони відповідальніші вже самі за себе, і вони тут як саменькі, і вони вже не чекають, що зараз прийде мама, щось допоможе зробити, чи принесе, чи ще щось, і вони вже займаються, самі витягують свої речі з рюкзачка, самі ставлять. Так як перший клас на носі, то потрібно щось робити, бо вдома займатися з мамою не дуже всі хочуть, а тут з викладачами набагато краще, я бачу, йде процес.
Цьогоріч заняття відвідує двадцять дітей. Майбутніх школярів навчають за авторським курсом, який спеціально розробили франківські педагоги.
Основне ми взяли це математика, ми взяли письмо, ми взяли читання. Все в нас відбувається в ігровій формі, де більше на таке логічне завдання, де діти можуть розв'язати, більше намалювати. Це, це ми і за столиками відбувається завдання, і на килимку, як ви бачили, і, і руханка в нас є, тому що дітки швидко втомлюються.
Педагоги кажуть, акцент не лише на знаннях. Важливо, аби діти легко і без стресу перейшли з дитсадка до школи та швидко адаптувалися до нового життя.
Через творчі завдання, ігри ми навчаємо дітей працювати у колективі, дізнаватися щось нове, долати певні хвилювання, а також пізнавати цікавий світ знань. Щоб дитина могла комфортно увійти в перший клас, познайомитися з новими дітками, адаптуватися, щоб це було комфортно і легко для дитини, щоб це був такий перехідний період і не, це не викликало особливо якогось стресу чи хвилювань у дитини.
Сертифікати про завершення навчання діти отримають символічно двадцять четвертого серпня у День Незалежності.